Существує декілька вещей, які можуть в хлам поламати вашу стару жизнь і зробити її гораздо лучше. Деякі вещи, які абсолютно в хлам можуть поламати стару жизнь і создати нову, гораздо лучшу жизнь. Перше. Здоров'я. Не тіште себе надіждами, що в когось воно є. По суті, ніхто не здоровий абсолютно. Хто-то більше больний, хто-то менше больний. Да всі больні. Всі больні в тій чи іншій степені. Наличие здоров'я кардинально улучшає жизнь. Коли у вас перестають боліти ноги, голова, живіт, душа, коли перестають боліти все, коли исчезають старі болезни, людина народжується заново. Здоров'я – це перша составляющая для изменения жизни в лучшую сторону. Спокойствие. Спокойствие – це то, що ніхто не знає. Деякі люди від природи спокійні. Їх дуже мало. Я не считаю спокойствием тормознутость. Це не то. Є люди тормознуті, і це не зовсім то, про що я кажу. Спокойствие – це коли людина нормально соображає, нормально живе, но її не заботят тревоги, проблемы, переживания. То есть вона все воспринимає разумно, но спокійно. Скільки раз, скільки сотень раз за день людина переживає по всякій фігні. Скільки тисяч раз в голові проносяться різні думки, там, а що буде там, а що буде тоді, а як буде так. Ці всі переживання мішають людині. Ці всі переживання забирають вашу силу. Ці всі переживання мішають людині жити. І саме головне, ці всі переживання підривають ваше здоров'я.
Спокойствие. Це один із навиків, який можна і нужно нарабатувати. Радость. Счастье і радость. Счастье і радость – це не міф. Счастье і радость – це реальність. І ці всі заблуждення, що людина не може бути щасливою, це все фігня. Людина може, людина должна, людина просто обязана бути щасливою. Тільки щаслива людина може бути по-настоящему здоровою людиною. Тільки щаслива людина може бути довольною своєю жизнью. Тільки щаслива людина може по-настоящему жити. Щастя і радость – це не ілюзія, це повністю нарабатываемый навык. Так само, як людина вчиться ходити, як людина вчиться тримати ложку в дитинстві, так само людина має і може навчитися бути щасливою по житті. Сила. Сила або енергія, або сила – це невід'ємний елемент здорової, щасливої, багатої, все равно людини, яка може жити, має сили жити, має сили щось робити. Сила є у всіх. Сила, енергія є у кожного. Тут вопрос, скільки, який уровень цієї енергії. В основному у людей він от стільки. Цього достатньо, щоб піти на роботу, прийти з роботи, сісти біля телевізора, побухати там, поспати. Но цього недостаточно, щоб жити полноценною жизнью. Цього недостаточно, щоб кроме роботи там достигати якихось целей, щоб бути живчиком, щоб достигати того, чого ви хочете, кроме того, що у вас вже є зараз.
Енергія, вона приобретається і здобувається так само, як ви там купляєте картошку, зварили суп, поїли, ситі. Так само енергію. Це всю і цю силу можна і нужно здобувати. Енергія приобретається, сила приобретається, і її треба накаплювати, здобувати, собирати. І сила являється невід'ємлемою частиною полноценной жизни. Богатство. Кто-то сейчас там скаже: о, там хорошо, миллион долларов, там машина, яхта. Это все хорошо, но не обязательно. Богатство я имею в виду в плане богатство необходимое. Если в людини є необходиме багатство, то вона вже може бути здоровою, спокійно заниматься достижением поставленных задач, розвиватися, жити полноценной жизнью. Багатство в моєму, моєму понимании це наличие жилья, знімаєте ваше по барабану. Наличие одежды, наличие постоянного дохода, наличие якихось резервів. Нема доходу, є резерви. Наличие еды, там, тепла в доме, одежда, то есть базовый уровень. То есть V I P уровень десь там. Нищета десь там. Базовий уровень це десь серединка. Не надо гнаться за якимись там звездами. Мільйони, мільярди. Багатство. Це мінімум, який необхідний для життя людини. Дом, еда, постоянный доход. Пожалуйста, иди дальше, расти дальше, приобретай дальше. Но для начала цього выше крыши. Є багато інших вещей, но поки остановимося на цьому.